Про зміни законодавства та реформи Мін'юсту говорили на семінарі в управлінні юстиції. Зараз правники стоять перед ще кількома нововведеннями, які слід детально вивчити. Зокрема, мова йде про запровадження електронного врядування.
Мін'юст запроваджує електронне врядування все більше, щоб не було черг, не було, значить, щоб спростити людям отримання довідок, щоб суб'єктивізм чиновника усунути, щоб не чекали люди в чергах за довідками, щоб це можна зробити прямо з домашнього інтернету.
Автоматизована система виконавчого провадження, єдиний реєстр боржників – усе це є абсолютною інновацією при виконанні судових рішень. Уже введено процедуру автоматичного розподілу матеріалів виконавчого провадження. Це дає можливість зменшити адміністративний вплив на результат рішення і запобігти порушенню. Щодо єдиного реєстру боржників, то він міститиме усю необхідну інформацію про боржника, виконавця та суму боргу. Він унеможливлює ухилення від виконання судового рішення.
У випадку, якщо безпосередньо особа звернулася до реєстратора чи нотаріуса з вимогою про оформлення відповідного договору, по якому буде відчужуватися його майно, відповідно, ця нотаріус або ця особа зобов'язана перевірити статус особи, яка звернулася за відчуженням майна. У випадку, якщо дана особа є в реєстрі боржників і відсутні відомості про накладення арешту на її майно, відповідно, нотаріус або державний реєстратор зобов'язаний відмовити у здійсненні такої реєстрації і відповідно повідомити державного виконавця чи приватного про те, що відбулося, і про те, що особа хоче відчужити своє майно.
На семінарі також розповіли про новації в реєстрації шлюбу та народження дитини, реєстрації профспілок та вирішення проблемних питань в електронному декларуванні. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.